В рамках проекту по обміну найбільш успішними практиками інтерактивна виставка «Знайди свій безпечний маршрут» по профілактиці торгівлі людьми була представлена членкинями громадської організації «Творча майстерня «Поклик майбутнього» в місті Івано-Франківськ для членів і членкинь громадської організації «Всеукраїнське об'єднання українці Донбасу і Криму». Через високий рівень корупції, яка підтримує потік живого товару, а також в зв'язку з ситуацією на сході України та великою кількістю переселенців, заходи, спрямовані на профілактику торгівлі людьми, є дуже важливими. Проінформувати, створити відповідне ставлення до проблеми торгівлі людьми, навчити обирати безпечну лінію поведінки допомагає сучасний комунікативний метод «Маршрут безпеки», метою якого є профілактика торгівлі людьми серед молоді та переселенців, а також підвищення порогу толерантності в громаді. Виставка складається з чотирьох станцій, кожна з яких обладнана спеціальною дошкою-стендом та супроводжується яскравими кольоровими матеріалами. Коло зі стендів дозволяє учасникам пересуватися з однієї станції до іншої за визначеним маршрутом та відкривати для себе правила безпечної поведінки. Робота під керівництвом фасилітаторів на кожній станції триває п'ятнадцять хвилин. Освітня виставка «Маршрут безпеки» сприяє бажанню спілкуватися та ділитися з іншими знаннями та думками з приводу питань оцінки ризиків життєвих ситуацій. Цей проєкт не тільки відповідає пізнавальним потребам учасників, але й звертається до їхніх емоцій, що збільшує ймовірність зміни їх поведінки на більш безпечну. Дякую за увагу!